Всім привіт! Створимо в Scratch ось таку гру в кості. Давайте розпочнемо. Спрайт один рудий кіт нам не потрібний. Давайте його вилучимо, для цього натиснемо на ось цей кошик. І нам потрібний гральний кубик. Ми, звичайно, його можемо намалювати. Ось так. Але щоб було простіше, у мене вже є заготовлені зображення грани кубика, тому я їх і використаю. Давайте завантажимо його. Наводимо вказівник миші на обрати спрайт, наводимо, але не натискаємо і натискаємо на вивантажити спрайт. Відкрилося вікно, у мене ось зображення ось тут. Якщо бажаєте, дані зображення ви можете завантажити з посилання, що знаходиться в описі під відео. Ну, але це в нас тільки одна грань, нам потрібно всі. Інші грані це вже мають бути як образ спрайта. Перейдемо на вкладку образи. Наводимо вказівник миші знову, вивантажити образ. Виділяємо всі одночасно, щоб було швидше, відкрити. Тепер переходимо на вкладку код і зробимо так, щоб випадковим чином у нас випадала якась грань. Перейдемо на вкладку вигляд і виберемо змінити образ на. Але нам потрібно, щоб змінювалося випадковим чином. Через це переходимо в оператори. І ось тут є оператор випадково від одного до. У нас шість граней, значить від одного до шести. Клацнемо по ньому. І бачимо, кожного разу у нас образ змінюється. Тобто буде інша грань. Ну, але щоб гарніше виглядало, зробимо так, щоб наш кубик ще обертався. Перейдемо на рух, додамо поворот, ну і нехай буде поворот ліворуч. Ну і повернемо на шістдесят градусів, і щоб воно змінювалося шість разів. Ціле коло у нас триста шістдесят, отже шість множимо на шістдесят буде триста шістдесят. Наш спрайт повністю обернеться і стояти буде знову так, як потрібно. Так, бачимо, він вже обертається. Ну і ще, щоб було гарніше, можемо зробити так, щоб коли він обертається, то він був трішки прозорий. Знову перейдемо в вигляд. На початок виберемо встановити ефект колір в. Якщо нуль, то в нас повністю не прозоре, п'ятдесят напівпрозоре. Давайте введемо, наприклад, тридцять.
Тільки зрозуміло, якщо прозорість, то нам потрібний ефект привид. Ну і в кінці, щоб він вже став повністю непрозорий, тобто, щоб його було добре видно. Це ми зробили, але нам потрібно, щоб наш кубик обертався тоді, коли ми натискаємо на деяку кнопку. Спочатку додамо ось цю кнопку. Ну, давайте для початку наш кубик назвемо якось. У нас буде два кубика, через це назву кубик один. Тепер натискаємо «Обрати спрайт». У нас є ось така кнопка, поставимо її під кубиком. Напишемо на цій кнопці щось, гравець один. Перейдемо на образи, вибираємо інструмент текст. Давайте напишемо білим кольором. Ну і давайте я ще напишу не гравець, а плеєр на англійській мові. Давайте ще змінимо шрифт. Нехай буде ось таке. Збільшимо, потягнувши за куточок. Збільшуємо текст. Так, вийшло ось таке. Для зручності також назвемо даний спрайт кнопка один. І тепер нам потрібно зробити так, що коли ми натискаємо по цій кнопці, в нас спрацьовувало обертання кубика і випадало якесь випадкове число. Отже, коли ми натискаємо на ось цю кнопку, переходимо в події, додаємо, коли спрайт натиснуто. І для того, щоб кубик знав, що він має випасти, потрібно передати йому повідомлення. Додамо оповістити. Відкриваємо цей список, нове повідомлення, назвемо дане повідомлення плеєр один. Звичайно, хочете, можете назвати якось і по-іншому. Тепер переходимо на кубик і бачимо, з самого початку ми нічого не додавали. І тепер додамо, коли я отримую плеєр один. Клацаємо по кнопці. Так і все працює.
Тепер додамо ще один кубик. Для цього кубика буде код практично той самий, через це просто продублюємо. Правою кнопкою ось тут по спрайту, і в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо дублювати. Бачимо, він вже називається кубик два. Помістимо його сюди. Зараз по ось цій кнопці спрацьовують два кубика. Тепер додамо ще кнопку. І це в нас вже має бути плеєр два. Для даної кнопки є інший образ, але на ньому нічого не написано. Давайте ще зробимо, щоб колір кнопок трішки відрізнявся. Це в нас текст змінюється. Виберемо банку з фарбою. Нехай буде ось так. Тепер ви вже самі вибираєте, як ви хочете грати дану гру. Можете зробити так, що в нас обертається два кубика одночасно для першого гравця і для другого гравця. Давайте для кубика, нехай обертається він в іншому напрямку. Можливо, так буде гарніше. Ось так. Ну, а якщо хочете, щоб у нас було по одному кубику, то створюємо ще одне повідомлення. І зрозуміло, для другого кубика, коли отримую плеєр два. Ось так залишилося зберегти. Назвемо гра в кості та збережемо на комп'ютері файл вивантажити на ваш комп'ютер. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!